Всім привіт! Мене звати Ліза Ситенко. У цьому відео я хочу розповісти про курс ЗНО Драйв і як я його проходила. Цього року я ще не складаю іспити ЗНО, але підготовка до них є для мене актуальною. Зараз є безліч пропозицій та компаній, які допомагають школярам готуватися до ЗНО. Я переглянула багато інформації, відвідала ознайомчі лекції, але найбільше мене привабила компанія «Явкурсі». Тому що це найсучасніші методики навчання, викладачі – молодь, яка сама нещодавно готувалась і складала ЗНО, а зараз з успіхом передає свої знання випускникам. Загалом мені сподобалось, і я вирішила спробувати.
Я обрала програму ЗНО Драйв. Ця програма розрахована на остаточне закріплення і поглиблення знань перед самими іспитами. Довгі роки навчання закінчуються кількома годинами іспитів, та, як завжди, випускникам не вистачає часу. Тому програма ЗНО Драйв розрахована на максимальну ефективність, зручність і економію часу. Не треба нікуди їздити. Всі заняття і тести проходять в онлайні, причому ви самі плануєте свій час. Все, що потрібно для занять – інтернет і браузер на комп'ютері, планшеті або навіть телефоні. Реєстрація та оплата курсу пройшла в кілька кліків. Повна вартість, включаючи матеріали, тестування і допомогу викладачів – двісті гривень. Я вибрала дві траси – математику і українську мову. Мені надійшов лист з інструкціями, і я стала чекати старту, водночас читаючи повідомлення на сайті і в відповідних групах у Фейсбуці та Телеграм-каналі. Перший заїзд відбувся чотирнадцятого квітня. Структура курсу виявилася досить зрозумілою. У розділі «Розклад» ви бачите дати заїздів та їх зміст, глави теорії, формули, достатні для того, щоб успішно вирішувати завдання даної теми. Тут ви можете ознайомитися з відео, на якому ваш викладач пояснює найбільш важкі поняття. Після проходження теорії ви можете приступати до тестування. Більшість питань і завдань відносяться до теми даного заняття, але бувають і питання на повторення вже пройденого матеріалу. Для відповіді на кожне з питань у вас є три спроби. За вірну відповідь вам нараховуються бали, і ви бачите свій прогрес у вигляді шкали та більш докладно. Якщо у вас виникає запитання, викладачі охоче поспілкуються з вами у розділі повідомлення. Після проходження теоретичної частини та тестування ваші бали підсумовуються з набраними в попередніх заїздах і складається загальний рейтинг, в якому ви маєте можливість порівняти свої успіхи з досягненнями інших учасників перегонів. Це додає адреналіну.
Ритм навчання дуже інтенсивний. Заняття відбуваються практично щодня. Через кілька заїздів – піт-стоп, але це не привід розслабитися. Навпаки, це тест, максимально наближений до справжнього, складений за матеріалами ЗНО попередніх років. Він дає можливість самостійно оцінити готовність до справжнього іспиту. І все ж, після чотирьох-п'яти заїздів зазвичай настає невеличка перерва. Такий напружений ритм буде практично до самого кінця. ЗНО Драйв закінчується менше ніж за тиждень до початку випускних іспитів ЗНО. Втомилася я? Так. Чи задоволена я? Безумовно. Мені було навіть трохи сумно закінчувати останній заїзд. За цей місяць я вже так звикла, зробивши уроки і додаткові заняття, приступати до освоєння нових трас. Навіть виїхавши на травневі свята на тиждень за кордон та зустрічаючи своє п'ятнадцятиріччя, я продовжувала нічні заїзди. Мої заняття настільки сподобалися молодшій сестрі, що вона врешті-решт теж зареєструвалася та проходила їх паралельно зі мною. І часто тільки батьки нагадували, що вже глибока ніч. Мені було важко, але відповідальність набагато менша, адже справжнє ЗНО чекає на мене тільки через два роки. Завдяки курсу ЗНО Драйв за цей місяць я дуже багато чому навчилася. І не тільки в плані знань. Я стала трохи уважніше, відповідальніше і впевненіше, трохи ближче до своєї мрії. Коротше кажучи, я в курсі.
Я бажаю всім, хто брав участь в перегонах і складав іспити в цьому році, отримати максимальний бал. А всім, хто тільки буде складати в наступних роках, скоріше розпочинати інтенсивну підготовку і бути завжди в курсі всіх нововведень. Я впевнена, що підготовчі програми «Я в курсі» допоможуть цьому. Дякую дівчатам-викладачам Марії та Ірині. Дякую всім, хто допомагав і вірив в мене. До зустрічі!